Ми вдячні, що Міністерство молоді і спорту обрало саме наше місто для проведення всеукраїнського чемпіонату з шашок. Також ви всі знаєте, що у нас в місті дійсно дуже потужна школа шашкістів. І я хочу подякувати Ігоря Губарєва, хочу подякувати всіх наших тренерів з 10 міжнародних гросмейстерів України, 4 з міста Кам'янського. Хочу також привітати чемпіонів сьогоднішнього нашого спортивного свята, привітати призерів.
Хочеться подякувати міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову, громадській організації «Бджола», які зробили неймовірне свято для усіх шашкістів нашого міста і провідних шашкістів України.
Вдалося в фіналі чемпіонату України взяти перше місце. Це висока нагорода. І я хочу сказати, що змагання пройшли на дуже високому рівні. За останні роки, де я приймала участь, я такого рівня, чесно, не пам'ятаю. Дійсно, дуже все організовано, дуже все зроблено для того, щоб ми комфортно грали в усіх умовах.
Сьогодні під час закриття разом з Андрієм Білоусовим і всіма спортсменами проголосували за те, щоб кандидатура нашого міста була висунута на проведення чемпіонату світу вже наступного року. Але за однієї умови, щоб були перемоги за шашковою дошкою і щоб була наша головна перемога.